Ви ніколи не знайдете брокколі, що росте в дикій природі, тому що вона була виведена завдяки століттям ретельної селекції рослин. Те ж саме стосується цвітної капусти, білокачанної капусти, кольрабі та брюссельської капусти. Усі ці сорти виведені із дикої гірчиці. Експедицію Льюїса і Кларка можна відстежити, оскільки вони залишили надлишкові відкладення ртуті в ґрунті. Усі вони страждали від запорів через м'ясну дієту, тому приймали проносні засоби на основі ртуті під назвою Сандерклеперс. Повіки на заміну можна зробити з крайньої плоті. Я дізнався це приблизно дев'яносто хвилин тому. Хоча ця операція має жахливий побічний ефект. Людина залишиться членоокою на все життя. У тисяча триста четвертому році католицька церква була змушена перешкодити надмірно неправомірній поведінці одного із їхніх єпископів. Єпископ Лінкольна Джон Далдербі порушив канонічне право і відлучив від церкви все місто Ньюпорт Пагнел, позбавивши його мешканців права брати участь у релігійних службах та отримувати благословення. Сталося це з тієї причини, що домашній сокіл його друга загубився в місті. Люди не змогли його знайти. Через це Далдербі подумав, що сокола вкрали, і вирішив усіх покарати. Вусоногі раки мають найбільше співвідношення розміру пеніса до тіла. Їхній статевий орган приблизно у вісім разів більший за довжину їх тіла. У дорослого чоловіка це було б еквівалентно довжині прутня приблизно в чотирнадцять метрів, або довжині трьох припаркованих Toyota Corolla від бампера до бампера.